Поберемся, буде пара, я чорнявий, ти білява, поберемся, буде пара. І розвеселили ми голубоньку, вона вже не сумна. І кажемо таку приповідку, цвіт плескаємо, цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай обіймуться два голубочка. І всі кажемо Христос воскрес і обіймаємося. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Треба похристоситися. Обіймайтеся, кажіть, Христос воскрес! Воістину воскрес! Гарно! А ну ще раз, ще раз. Тепер же голубок у нас є гарний такий, бачите, беремося за ручки. Ми голубку із лави, а ви літайте перше. Неї обступили, ти голубко, чого тут? Олена, другий бік. Вибирайся, кого любиш, ти голубко, чого тужиш, вибирайся, кого любиш. Беріться за ручки, вже собі вибрали, так? Попаруйтеся, за ручки беріться. А ми далі співаємо, підемо в другий бік. Злетів голуб, ви кружляєте, та й шукає собі пари, я чорнявий, ти білява, поберемся, буде пара, я чорнявий, ти білява, поберемся, буде пара. І будемо хрестоситися. Цвіток до цвіточка, листок до листочка, нехай обіймуться два голубочка. Обіймаються, Христос воскрес.